А який у вас вибір був з дев'яносто першого року? Кажуть, зараз ви мали можливість викуповувати підприємства. Була прозора незалежна приватизація. Яка? Така, як зараз, коли солдати-добровольці пішли у військо, і вони ведуть війну за українську землю, а тим часом зек-команда продає цю українську землю і фонд держмайна продає підприємства. А де права солдата? Де права того, хто зараз бореться за цю землю? Де мої права як солдата-добровольця? Чому, коли я був на війні, я не міг купити державного підприємства? Як, як так забрали мої права і продавали іноземним інвесторам? Що відбувається? Я теж хочу мати право придбати українські активи, свої українські активи. Так само і продавали їх прозоро з дев'яносто першого року. Людей затюкували, залякували, тих, хто були найсміливіші, найінтелектуальніші, знищували. ка де бе роздавало гроші банків комуністичних, захищало це злочинними угрупуваннями і купляли підприємства під виглядом прозорої приватизації. Жодної прозорої приватизації з дев'яносто першого року не було. Був відкритий грабіж награбованих у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році активів українців. Відкрито розграбовували те, що здобули на людській рабській праці за сімдесят років окупації совєтами. Це продовжували розграбовувати нащадки комуністів. Затямте, жодного законного, конституційного та в інтересах українського народу поділу українських активів української землі не було і не відбувається. Це друга частина на закиди попередні. Хочете ознайомтесь з моєю біографією. Я відкритий приклад того, як комуністи та їхні нащадки можуть мститись, як можуть знищити тебе інформаційно. І я по сьогоднішній день не здався і не здамся, бо я не розумію логіки тих, хто пішов добровольцями на війну і вертаються деколи, дякувати Богу, живими, і мовчать. Мовчать проти того, що бачили, що бачать зараз і що спостерігають їхні родичі. В чому ваша логіка? Проти чого ви змагаєтесь? Якщо ви все бачите, що зараз відбувається, ви розумієте, що це не те, що несправедливо, це грабіж продавати державні активи, продавати державну українську землю, не даючи можливості це купувати українським воїнам, які змагаються за цю землю.